Всім привіт! Ви на каналі Fisher Go. Я зараз на риболовлі і вирішив зняти відео таке коротеньке про маркерний поплавок. А саме, як його чіпляти на основну жилку. В нашому випадку це буде шок-лідер. Нам потрібен самий комплект маркерного поплавка. Якщо у вас немає комплекту, ви можете підібрати подібні ж складові, як в комплекті. Що нам потрібно? Саме грузило, це йде з комплекта, але краще брати формат булави, або є ще такі інші спеціально маркерні грузила. Це не дуже підходить, але в мене зараз іншого немає. Ось такий подовжувач. Можна взяти любий. Головне, щоб це була така суцільна трубка, краще з м'яким кінчиком, щоб не бити маркерний сам поплавок. Ну і відповідно потрібен сам поплавок, він може бути любий. І ось такий стопорок, так, щоб сам поплавок добре по ньому їздив. Почнемо. Я чіпляю маркерний поплавок на шоклідер, він у мене нуль тридцять п'ять міліметра. І якщо у вас він буде запутуватися на вашому шоклідері, то можна взяти перший метр флюрокарбон або товстіший шнур і запутуватись не повинно. Беремо подовжувач, чіпляємо на нього маркерне грузило. Ось так має бути. Подовжувач, потім грузило. Ось цей подовжувач має бути з кільцями. Обов'язково має бути рівне кільце, те, яке буде проходити через основну жилку. В мене тут шок-лідер. Потім беремо стопорок, взяв не тією стороною, і сам маркерний поплавок. Я його буду чіпляти через петлю. На самому поплавку має бути поплавок і плюс отака вертушка, щоб він теж буде так менше заплутуватися.
Все готово. В нас виходить маркерний поплавок, стопорок і грузило, яке їздить по шоклідеру. На цьому все. Зараз ще зроблю декілька закидів. Подивитися, в мене наче воно не заплутується. Все, дякую за увагу. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал.